Agugugu Kids Channel.
Ми веселі саморобки, живемо майструючи, навіть велик із коробки зробимо жартуючи. Чудернацькі всякі штуки, як робити знаємо, і з веселою наукою разом вас вітаємо. Разом вас вітаємо, разом вас вітаємо! Веселі саморобки!
Всім привіт! Мене звати Тута і ви дивитесь «Веселі саморобки». Сьогодні я для вас приготувала листівку до свята Великдень. Ось таку дуже яскраву, дуже гарнюсіньку і, як завжди, з сюрпризом. А що там за сюрприз, ви дізнаєтесь, якщо додивитесь до кінця. Ну, а щоб зробити таку гарнесеньку листівку, нам знадобиться кольоровий папір та картон, ножиці, лінійка, простий олівець і ось така будь-якого кольору стрічка, ну або якась ниточка чи мотузка. Усе це приготували, уважно слідкуйте за моїми руками і нічогісінько не прогавте. Ну що, починаємо? Тоді усі разом кажемо чарівні слова. Три, чотири. Ми веселі саморобки! Беремо картон будь-якого кольору і відрізаємо половинку, бо зараз будемо робити зразок для нашої листівки. Згинаємо ось так навпіл, дивіться уважно, лінія згину у нас ось тут, і малюємо половинку яєчка. Це ми робимо для того, щоб наша листівка була рівненька і гарненька. Зробимо ось такий зразок. Коли намалювали половинку, обережно вирізаємо. Розмір вашої листівки можете придумувати самі, який ви хочете. Так, супер, дивіться, яке рівненьке в нас вийшло яєчко. Далі давайте ми його приміряємо ось тут. Це я вже взяла картон червоного кольору, з якого в мене буде листівка. Тут робимо позначку. І ось тут. І тут будемо згинати. Дивіться уважно. Ось таким чином потрібно зігнути. Тобто в нас друга половинка буде трошки менше. Нічого страшного, нам так, так і потрібно, щоб воно було. Так, давайте ще раз приміряємо, щоб все співпало. Супер. Тепер, дивіться, лінія згину в нас знизу. Ми ось так встановлюємо наше яєчко і дуже обережно його обводимо. Обводимо таким чином, щоб низ в нас був на лінії згину. Це дуже важливо, тому що зараз будемо вирізати все, окрім ось тут, нижньої частини. Нижню частину не відрізаємо.
І ось що в нас вийшло. Така собі листівочка, яка закривається. Далі знаходимо половинку нашого яйця і малюємо ось такий зігзаг. Це буде таке, знаєте, як розбите яєчко по центру. Так, і обережно вирізаємо ось таким чином. Обережно, ножиці гострі. Ммм, супер! Дивіться, як гарно вийшло. Так, і тепер треба склеїти, щоб в нас була така собі кишенька там. Намастимо клеєм з цього боку і з цього боку. І приклеїмо до основної частини. Ось так. Супер! Далі наше яєчко встановлюємо вже на жовтий картон і обводимо ось так. Обвели, і тепер в центрі цього жовтого картону будемо малювати курча. Воно таке буде трошки менше за яйце, це для того, щоб воно туди помістилося. Дивіться, повторюйте все за мною, і у вас точно все вийде. Ось таке курча, тут в нього будуть такі крильця маленькі. Тут тако з'єднуємо, а зверху ось такий собі гребінець. Ммм, чудово! Тепер, коли намалювали, обережно це все вирізаємо. До речі, замість курча ви можете зробити будь-кого. Можете зробити е, зайчика, можете зробити е, якогось метелика, можна зробити. Але найгарніше це в яєчко, коли буде курча. Мені дуже подобається. Так, вирізаємо ось тут. І курча можете робити не тільки жовтого кольору, може бути помаранчевий чи біленький якийсь може бути, будь-якого. Тепер, коли ви вирізали вже повністю цю деталь, беремо фломастер, я взяла помаранчевий, і ось так по контуру гарнесенько обводимо. Взагалі, коли ви обводите якісь деталі фломастером, чи олівцем, чи ручкою, вони стають дуже-дуже яскраві. Тому можна взяти собі це, як то кажуть, на заміточку і робити на всіх-всіх деталях. Тоді ваша саморобка буде дуже і дуже яскрава. Дивіться, ми обвели, і яке одразу стало гарне курча. М-м, дуже прикольно. Тепер малюємо йому чорним фломастером або маркером очі, оченятка. Ось так. Тепер зробимо щічки йому такі гарнесенькі. І з помаранчевого паперу або картону, що у вас є, виріжемо дзьобика. Дзьобик ви теж можете намалювати, але я вирішила зробити його об'ємним. Ой, бачите, тікає від мене папір. Ось так вирізала такий прямо, е, трикутничок і приклеюю по центру. Дивіться, ось так.
Тепер, коли вже готова основа, готова сама листівка, будемо оздобляти її, будемо прикрашати. Вирізаємо з зеленого паперу ось такі тонесенькі смужки. Далі беремо білий папір, беремо дірокіл або ножиці, що вам буде зручно. Потрібно висипати все, що було в вашому, ем, в нижній частині нашого діроколу. Потім ось так, давайте щось не можу закрити, закриваємо. І робимо ось такі кружечки. Якщо ви не маєте е, діроколу, то можете вирізати їх ножицями. Але так дуже зручно. Дивіться, відкриваю і маю дуже багато однакових кружечків. Далі з блакитного папіру будемо робити бантик. Потрібна буде ось така смужка. Тепер ми її згинаємо навпіл. Давайте подивимось. Угу. Ось так навпіл і ще раз навпіл. Ось таким чином. І там, де в нас лінія згину, вона в нас зверху, бачите, ми до неї отако відрізаємо три трикутнички. І ось маємо таку деталь. Тепер намастимо краї і приклеїмо до центру з одного боку і з іншого боку ось так. Це дуже простий спосіб зробити бантик. Притискаємо. І, звичайно, потрібно зробити якусь яскраву е, серединку, якусь дуже прикольну таку е, зробити рожеву, я вирішила, смужку. Намастимо її клеєм, ось так, і приклеїмо. Так, притискаємо ось тут, а зайве відрізаємо. А для того, щоб бантик був об'ємний, дивіться, можна взяти олівець і ось так трошки просунути і притиснути. Все готово, беремо мотузку або беремо стрічку чи ниточку і будемо робити гачок, на якому буде триматися наша листівочка. Вирізаємо малесенький прямокутничок картону червоного або паперу. Намастимо ось тут зверху клеєм, приклеїмо спочатку стрічку, ось так, а потім приклеїмо червоний прямокутничок. Таким чином ми з вами заховаємо стрічку. Дивіться. М-м, бачите, як гарно? І нічого не видно. Так, починаємо прикрашати. Бантик приклеїмо наверх, от сюди. Притискаємо, щоб все трималося. Першу смужку приклеїмо, мабуть, повище. Зараз намастимо клеєм. Дивіться, ось так. Тримайте, тому що дуже така тоненька деталь. Ми її приклеїмо сюди, притискаємо. Другу смужку теж намастимо клеєм і приклеїмо трошки нижче. Обережно. І приклеїмо ось сюди.
М-м, дуже-дуже гарно. Дивіться, в нас є зайві такі частинки, деталі, ми їх відрізаємо і одразу стає ще гарніше. А тепер залишилось приклеїти лише кружечки. Ну, це вже зробити дуже-дуже легко. Я прикрасила свою листівку до свята таким чином. А ви можете фантазувати і прикрашати так, як вам подобається. Можете намалювати щось, можете розфарбувати, можете взяти фарби, можете зробити аплікацію, як я. Але вже тут залежить все від вашої фантазії. Можете придумати якісь визір-, візерунки, можете придумати, е, ще щось, якісь картинки, наліпки. Все, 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 що у вас є, використовуйте. І ваша листівка буде найкраща. Основа готова. Далі беремо олівець або фломастер і зробимо ще такий контур, бачите, там, де наш зігзаг біля кишеньки нашої. Ось так, щоб воно було ще яскравіше. Тепер беремо курча, обов'язково пишемо або привітання, або якесь побажаннячко, або просто зі святом. Можна це зробити олівцем чи маркером. І ось так вставляємо в нашу листівку. Дивіться, яка вона гарна! М-м, супер! Листівка готова! Дивіться, дуже яскрава та гарна. А тепер покажу, що там за сюрприз. Ось таке яєчко. А якщо ось так тут зверху взяти наше курча, то воно з'являється з яєчка. І, звичайно ж, на ньому ви пишете побажання або привітання зі святом. Потім ось так знову ховаєте, і листівочка готова. А якщо трошечки пофантазувати, то замість курча можна зробити ось такого гарнесенького зайчика. Отож, фантазуйте, робіть дуже багато таких листівочок і даруйте своїм друзям. Бо ви ж пам'ятаєте, що найкращий подарунок – це той, що ви зробили своїми руками. А на сьогодні все. До нових зустрічей. Па-па!
М, Які прикольні. О, то їх ще можна підвісити. Хм. Наприклад, на кошик. Так, буде прикольно.
Ми веселі саморобки, живемо майструючи, навіть велик із коробки зробимо жартуючи. Чудернацькі всякі штуки, як робити знаємо, і з веселою наукою разом вас вітаємо. Разом вас вітаємо, разом вас вітаємо! Веселі саморобки!